Бренд Chanel представив новий неординарний проект, який називається Color in the Art. І він присвячений видатним художникам ХХ століття. Це Казимир Малевич, Василь Кандинський. Проект заключається в тому, що картини малюються не фарбами, а лаком для нігтів. Ну, дуже яскравий має це все вигляд. І ми насправді не відстаємо від трендів, і тому вирішила в нашій пораді на хвилину задекорувати ось такий звичайний простий горщичок для квітів, білесенький, не фарбами, а лаком для нігтів. Так що, мамуськи, ховайте свої дорогі лаки, а дітям роздавайте ось такі простенькі для того, щоб вони вам готували яскраві подарунки. Дивіться пораду на хвилину. Яскраві горщики для вазонів завжди створюють хороший настрій. Перетворити ж звичайний горщик на барвистий і стильний можна за хвилину. Як саме? Зараз покажу. Нам знадобиться горщик для вазона, різнокольорові лаки для нігтів, миска з водою. Наливаємо лак для нігтів у миску з водою. Візерунок може бути будь-який, довіряйте своїй фантазії. Тепер беремо горщик, занурюємо його у воду. Гарно вийшло. Ставимо наш витвір мистецтва на паперовий рушник, нехай трошки просохне. І нарешті квіти. Дивіться, цей вазон просто випромінює колір. А тепер, мамусі, будьте готові. Діти будуть шукати ваші лаки, щоб зробити вам яскраві подарунки.